Українські військові не застосовували касетні бомби. Так в РНБО прокоментувала заяву міжнародної організації Хьюман Райтс Воч. Напередодні вона оприлюднила звіт, де вказує на причетність українських урядових військ до декількох атак касетними боєприпасами в Донецьку на початку жовтня. У РНБО цю інформацію категорично заперечують і наголошують, у зоні АТО касетні заряди використовують бойовики. У МЗС України додають, висновки Хьюман Райтс Воч не базуються на конкретних доказах, а лише зі слів місцевих. Позиції офіційного Києва у звіті немає. Тому, кажуть дипломати, така поважна організація могла стати жертвою шахрайства з боку терористів.
На жаль, мусимо констатувати, що у випадку з інформацією, розповсюдженою Human Rights Watch, очевидно, також йшлося про інсценування і використання представниками незаконних збройних формувань такої поважної організації для досягнення своїх пропагандистських.